Великий міцнющий автомобіль для малюків від Chad Valley. Він іде з оригінальним пультом і також має дуже класний стан. Пульт управління і сам ось такий автомобіль. Міцнющий. Демо-режим та робочий режим, ручний, вмикаємо його. Мало місця, але для того, щоб продемонструвати, він їздить гарно, швидко, у нього загоряються фари, є звук сигналу. Зараз давайте ввімкнемо демо-режим. І також є ось тут кнопочка. Демо-режим у нас можна гратися машинкою. Ось тут ручка, тримати і гратися, натискаючи на ось цю кнопочку. І режим On у нас це робота з пультом керування. Ось він буде ганяти по кімнаті, я просто його зупиняю. Ось, бачите, крутяться колеса, повертаються і працює сигнал. Всі функції у нас робочі.